Туреччина натякає на вину США у теракті в Стамбулі. Про це публічно заявив міністр внутрішніх справ Туреччини Сулейман Сойлу, який не сприйняв співчуття Сполучених Штатів у зв'язку з терактом у Стамбулі, додавши, цитую: «Ми знаємо, як це координувалося, ми знаємо, який сигнал нам надіслали, і ми надішлемо дуже сильний сигнал у відповідь на цей». Нагадаю, вибух у Стамбулі стався на популярній пішохідній вулиці Істікляль в день у неділю 13 листопада. Місце вибуху розташоване за 6 хвилин ходьби від центральної площі. За крайніми даними, внаслідок вибуху загинули 6 осіб і ще 81 отримала поранення. З них 39 людей вже виписали з лікарень після надання допомоги. П'ятеро з госпіталізованих у реанімації. За повідомленням турецького видання «Аль-Джазіра», офіційні особи вважають, що жінка, яка залишила сумку з бомбою на вулиці, є членом забороненої в країні робітничої партії Курдистану. Вибух стався через кілька хвилин після того, як вона пішла. Відповідне підтвердження зафіксували камери відеоспостереження. Зазначу, що під час виступу перед своїм від'їздом на саміт G20 в Індонезії президент Туреччини Ердоган назвав вибух віроломним нападом та пообіцяв, що причетних до нього покарають. Втім, поки відповідальність за вибух не взяло на себе жодне угрупування, зокрема й згадана робітнича партія Курдистану.